Якщо лячно зайти, все можна замовити в телефонному режимі. По відеозв'язку можна обрати будь-який там вінок, наприклад, і ми зможемо доставити його. Можна замовити будь-які послуги в телефонному режимі. Наш агент приїде, все організує, все зробить, там оформить документи. А якщо треба показати щось, то все можливо показати через будь-який месенджер, зручний для вас. Viber, Telegram, WhatsApp, будь-що. От, наприклад, за цим номером телефону 099 5600 у нас є Telegram є, WhatsApp є, Viber є, щось є, все є.
А ще ми по Запоріжжю можемо навіть доставити віночок.
По Запоріжжю можемо доставити віночок. І не треба їхати, можна просто, от ми просто включимо відеозв'язок в будь-якому месенджері, ви все подивитесь. І саме те, що ви обрали, ми і привеземо. Ми не робимо каталог, тому що, от, наприклад, будь-який вінок, його робить майстриня самостійно своїми руками. І кожен вінок може відрізнятися від каталожу, тобто їх не штампують, вони вручну зроблені. І вона сиділа і цю квіточку робила цю композицію. І такий шедевр кожного разу, ну, трошечки різний. І квіти трошечки різні. Тому ми не формуємо каталог, ми все показуємо, і все, що ви побачили, саме те ми і привозимо.